Ви, ви знаєте, вчора робив огляд п'ятдесят Д Т З. Великий двадцять хвилин, як для мене це великий огляд, тривалий. І не було часу його завести, цього турбодізеля на п'ятдесят коней. Оце я вам його завів. От помовчу. Ви послухайте двигун. Біля глушника. Диму нема. Це якісний виробник Чанфа. Значить, зараз хвилинка. Оп, бачите, трошки показую, що о, все. Виворіт коліс. Ну, практично сорок п'ять градусів. Заглушу. Ось такий він. Трактор. Зацікавилися, дзвоніть. Домовимося, обов'язково домовимося. Отак. Ростиславич Агро з Луцька на Мамсурова.